Добрий день! З вами Незалежна служба новин. СБУ затримали організаторів мітингу біля адміністрації Порошенка. Валентин Наливайченко оголосив, що організаторами штурму адміністрації президента виявилися активісти Донецької Народної Республіки і підполковник Генштабу. 3 лютого біля будівлі адміністрації президента України на пікет зібралися кілька сотень людей, які вимагали офіційно запровадити в країні воєнний стан.
А ви, блін, не можете, ну пройдіть, пропустіть! Ми з миром прийшли!
Вони також домагалися зустрічі з Петром Порошенком і доступу до телекамер, щоб зробити якусь офіційну заяву. Пікетники намагалися прорвати оточення, але були зупинені представниками правоохоронних органів. Учасники акції виступали від імені Всеукраїнського батальйону «Братства». Очевидно, що єдина лінія захисту для Порошенка – це скрізь і в усьому шукати руку Кремля і сепаратистів. Інакше доведеться визнати, що проведена ним політика викликає обурення народу. Артилерійський обстріл Донецька відновився з новою силою. Місцеві жителі відзначають, що за останні 2 доби обстріли стали інтенсивніші, залпи і вибухи не змовкають практично ні на хвилину.
Порошенко, всей Верховной Раде, 7 поколений, внукам, правнукам, матерям ихним. Пусть они вот так поживут полгода в страхе. За что мы гибнем? Мы шахтеры, строители, водители, мы рабочий класс. Что ж вы ж издеваетесь над нами?
Раніше повідомлялося, що за добу в Донецьку загинули 7 мирних жителів, 19 отримали поранення. Зафіксовано 85 нових руйнувань. Особливо страждають від вибухів Кіровський та Ленінський райони, розташовані в західній частині міста. В середу обстріляли мікрорайон «Текстильник» в Донецьку. Снаряд потрапив у 27-му лікарню.
По меньшей мере 5 человек погибли в среду в результате артиллерийского обстрела Донецкого района «Текстильщик». Один из снарядов попал в здание больницы, еще один разорвался около нее. По словам представителя самопровозглашенной Донецкой Народной Республики, который привел эти данные, обстрел велся со стороны города Марьинка, где находятся позиции правительственных сил.
Это не один снаряд. Один снаряд был там взорванный, и второй снаряд был здесь. Они как-то как два зашли. То есть это залп был. Залп был, потому что один и второй как бы одновременно взорвались.
Как сообщила пресс-служба городской администрации, при обстреле были также повреждены здания школ, гимназий, детских садов и линии электропередачи, из-за чего весь микрорайон остался без энергоснабжения.
За попередніми даними МВС ДНР загинуло 5 осіб. За останніми даними Управління Верховного комісара ООН з прав людини, з початку конфлікту на сході України кількість загиблих перевищила 5358 чоловік, а поранених понад 12 тисяч. США здійснюють історичну помилку, розпалюючи українську кризу. Навіть такі протилежні за своїми поглядами люди, як колишній держсекретар США Генрі Кісінджер і часто критикуючи його американський публіцист Ноам Хомський, налаштовані проти войовничої адміністрації Барака Обами і ще більш екстремального сенатора Джона Маккейна, пише американський новинний ресурс Мінтпрес. Кісінджер визнав, що саме США і Європа несуть відповідальність за нинішню катастрофу в Україні. Захід зробив помилку, не усвідомивши, наскільки важливу роль для Росії грає Україна. Хомський, в свою чергу, стверджував, що США і НАТО сприяють ескалації конфлікту, причому їх дії, з його точки зору, можуть привести до ядерної війни. Хомський також заявив про те, що український конфлікт почався ще тоді, коли Вашингтон порушив дану СРСР обіцянку і почав розширення на схід. «Ми заграємо з катастрофою», зазначив він. Кісінджер між тим висловив думку, що ситуація в Україні дуже небезпечна, і країни, залучені в конфлікт, повинні зробити все, щоб уникнути історичної трагедії. У Маріуполі мобілізація. Добиратися до Східного фронту призовникам недалеко, він знаходиться біля стін міста. Мобілізація в Маріуполі йде повним ходом. Повістки отримують всі маріупольські чоловіки, які придатні до служби, а також всі, хто раніше проходив службу в армії, навчався на військовій кафедрі і не служив в армії із-за відстрочення.
Ребята, разомкнитесь на полшага, так, чтобы было видно.
Військовий комісар Дмитро Іванченко заявив, що будуть мобілізовані 1000 маріупольців. Екс-командир батальйону «Айдар» Сергій Мельничук закликав до припинення війни і прямих переговорів з ополченцями. Про це він заявив в ефірі телеканалу TVI. Цитата. «Для того, щоб війна на Донбасі була вирішена в найкоротший термін, Україна повинна вести переговори не тільки з ДНР, ЛНР і Росією, але і з польовими командирами ополченців. За його словами, по обидві сторони конфлікту воюють слов'яни, а польові командири ополченців – це місцеві жителі. Їх досить багато, і якщо їх все-таки переконати, то можна домовитися. Це наші брати-слов'яни, зазначив Мельничук.
Російська делегація залишається частиною ПАРЄ. Члени головуючого комітету ПАРЄ у складі голови асамблеї Ан Брасер і лідерів п'яти політичних груп прибули до Москви на запрошення Сергія Наришкіна. Ан Брасер заявила в інтерв'ю, цитую: «Я хотіла б сказати, що парламентська асамблея ніколи не приймала рішення, щоб російської делегації не було в ПАРЄ. І ми повинні бути дуже точними в цьому. Ми не позбавляли російську делегацію повністю повноважень. Вони залишаються членами ПАРЄ. Ми хочемо продовжити діалог».
И именно поэтому я настаиваю на продолжении диалога, как бы трудно это ни было.
Really insist that dialogue is, even if it is difficult, but we are, and now the Russian delegation closed the doors to
Российская делегация закрывает дверь.
That's exactly
the assembly.
Но именно это и они
what
I don't want.
говорят, что это вы
they say. They say that you are closing the door.
No, we didn't close the doors
закрываете дверь.
Нет, мы не закрыли дверь.
because if the assembly had decided to close the doors, it would not have ratified the credentials.
Если бы Ассамблея хотела закрыть дверь, она не ратифицировала бы полномочия российской делегации.
They are ratified, but with sanctions.
А мы признали эти полномочия, хотя и с санкциями.
And that's not closing the doors.
А это не называется закрыть дверь.
And that is the way now the reaction of the Russian delegation is.
В отличие от того, что делает российская делегация.
У ДНР з'явиться власний оператор мобільного зв'язку. ДНР зайнялася створенням свого мобільного оператора по причині відключення «Київстар» мобільного зв'язку на території республіки. На реалізацію проекту піде від 3 до 5 тижнів, вважає міністр зв'язку ДНР Віктор Яценко. Раніше в четвер стало відомо, що найбільший український оператор «Київстар» тимчасово відключив мобільний зв'язок на території Донецької та Луганської областей у зв'язку з невстановлених причин нештатною роботою мережі.
Киевская власть начинает отключать нам операторов сотовой связи в регионе. Осуществляться это будет, это сложный, непростой технологический процесс, но у нас есть компетенция, вот, у нас есть специалисты. Мы сейчас просматриваем, каким будет именно технологический ход событий, ну, решение, которое мы будем применять. Вот, озвучивать не могу, потому что все очень непросто, сложно. Ну, в ближайшее время, может быть, там, недели через три мы ознакомим о нашей.
За словами міністра, цей оператор буде працювати на всій території республіки, а також, можливо, на території Луганської Народної Республіки. Зв'язок на території інших країн неможливий, поки не буде визнання, сказав він. З вами був я, Михайло Чутко.